На сьогоднішній день саме актуальне питання в державі стоїть це забезпечення охорони громадського порядку та безпеку громадян. На сьогоднішній день хочу довести до вас, що максимально залучається особового складу для забезпечення охорони громадського порядку. Міністерством внутрішніх справ відповідно направлено на місця відповідні вказівки щодо посилення охорони громадського порядку. В середньому на добу заступає 19 300 працівників міліції, в складі це 8,7 тисяч патрулів, а також 3,4 тисячі громадськості. А також було сформовано 262 самостійних піших патруля та 247 автомобільних патрулів. Також для активізації цієї роботи було розроблено спеціальний план заходів щодо виставлення блокпостів спільно з Держприкордонною службою. Значить, для того, щоб можна було не допустити на територію сепаратистів, а також і злочинців в тому числі. Значить, проведено в порядку з представниками прикордонної служби, органами самоврядування 471 такої зустрічі. Значить, на території держави виставлено таких 56 блокпостів. Це в Одеській області 7 і в Вінницькій 5, що дає можливість відслідковувати ситуацію, яка ми бачимо, що є випадки, де стараються проникнути на територію держави для того, щоб десь дестабілізувати ситуацію. На сьогоднішній день, що стосується охорони громадського порядку, значить, максимально звернено увагу, це особливо південні регіони України, значить, залучається максимум громадськості для того, щоб надавали допомогу. Також спільні наряди створюються з громадською організацією, значить, самооборони. Дуже багато населення допомагає в цих випадках. Значить, і багато інформації населення дає. Це саму основну роль відіграє, тому що в більшості люди в населених пунктах бачать, що робиться і де порушується громадський порядок. Значить, що стосується на сьогоднішній день вилучення зброї, то хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день добровільно здано зброї 5876. Це період добровільної здачі з 1 березня по 23. Станом на сьогоднішній день ця цифра, як ви бачите, збільшується. Ну і кожного, відповідно наших нормативних документів, а також і закону України, проводиться місячник добровільної здачі зброї. Цей місячник починається з 1 квітня цього року для громадян, які могли добровільно здавати вогнепальну зброю.